Хто зображений на цьому фото?
Мазепа? Ні.
Ні.
Боже.
Дорошенко?
Тарас Бульба, можливо, чи ні?
Актор, який його грав.
А, так, актор. Цього не пам'ятаю, не пам'ятаю актор.
Богдан
Богдан Стус.
Богдан Ступка. Він актор,
Так.
Народний артист України, напевно.
А це зараз скажу, це Тарас Бульба, так?
Так, він грав Тараса Бульбу, але звуть його Богдан.
Звати.
Хмельницький?
Богдан?
Сірко.
Стус.
Этот.
Так, він грав таку роль. Але актор.
Скажи.
А актор, давай. В акторах я не
Звуть його Богдан.
Хмельницький.
Як?
Так, Богдан Ступка.
Богдан
Ступка, Богдан Ступка. Такий ступ і ступка.
Тарас Бульба.
Я пам'ятаю, Сірко.